Вітаю вас! Рамштайн, наш Рамштайн. Ви, напевно, звернули увагу, що кожен раз, коли відбувається Рамштайн, дуже багато позитивної інформації. Да, да, да. О, <laughs> така ейфорія! Тільки давай. Дуже багато піаряться, виступають, заявляють. Ой, я вже не пам'ятаю, скільки разів Рамштайн називали великим проривом, що після нього відбудеться. Потім проходить час і, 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 і знову, і знову. Дивіться, яка ситуація. Ну, по-перше, Рамштайн це не, як вам це просто тусовка. Да, там збираються дійсно міністри оборони, там, ну, і різні, скажімо, фахівці військові, і вони розмовляють. Тобто там не вирішують питання, постачати зброю чи не постачати. Як правило, дійсно, вони, вони заявляють. Да, та буває така ситуація, ну ви самі розумієте, ну, треба ж пропіаритися. От вони чекають, поки буде Рамштайн, виходять і говорять, ми! <laughs> Да, да, таке є, є, є. Але це все повна дурня і нісенітниця. Чесне слово, люди добрі. Чому? Тому що м- сама поставка, вона більше проблематична. Там бюрократ. Ну, ви багато разів чули. На жаль, да, це факт, коли заявляють одне, потім починають поставки. І так це довго, так проблематично, то говорили, і місяці йдуть. Абсолютно те ж саме буде цей раз. Причому звертаю вашу увагу, ну, напевно, бачили таблички, що обіцяють. Бачили, бачили. Ну, і тим паче американці теж так дуже багато. Якщо... Ні, я розумію, що Залужний не зможе сказати. Все-таки треба розуміти, він посадова особа. <laughs> Я думаю, якщо б Залужний дали б можливість йому виступити, ах би він матом там покрив всіх. Це, знаєте, що називається сльози плакали по відношенню того, що Залужний дійсно просив. Ні, я не жартую, реально. Ні, можете взяти, набрати Google Залужний, він дійсно багато разів пояснив, що треба. А дивимося, ну, і не лежало. Тому що дійсно, ну, ви ж розумієте, що в даному випадку військові, як говорять, для того, щоб наступати, треба, ну, по-перше, дуже багато зброї, мається з точки зору ракет, артилерії, ну, снарядів і так далі. Крім того, дійсно треба ці от ударні, тобто танки, Б П Е і так далі. Ну і це ж війна. А те, що не поставляють, десять гаубиць – це добре. Ви ж розумієте, як це в нас була б лінія фронту там два сантиметри, да, а в нас вона ой-ой-ой. Тому десять гаубиць – це навіть не мізер, це ніщо. І отак, ні, я розумію, що там, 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 але А ви ніколи не задумувалися, а хто буде за цю зброю платити? Ні? Дивно. <laughs> Ні, знаєте, говорять, от поставляють зброю на два мільярди. А, а мільярди де взяли? Ні? Розповідаю, дивіться. Як правило, ні, там буває, в деяких випадках поставляють безкоштовно. Буває, ну дуже мало. Як правило, борг. Це все борг. І чому так мало поставляють? Тому що, розумієте, яка ситуація? Ну, от, дивіться. Не будемо тикати пальцем. <laughs> Не будемо. Але от європейська країна. Да, вона може поставити зброю більше. Але, ну, вона задає запитання, добре, от ми поставимо більше. А Україна заплатить? Ні, ніколи. Ні, нема цих грошей і ніколи не буде, ви що, сказились? Є такі розмови, така надія, що можна буде за рахунок заарештованих активів Російської Федерації покрити борги. Так, такі розмови ведуться, тим паче процес запустили, але він дуже повільний. Ну, розумієте, така ситуація. Добре чи погано, але в Європі, Сполучених Штатах Америки оця право власності або захист права власності, він дуже болючий. Ну і вони пояснюють, ви ж розумієте, якщо ми зараз от слабинку зробимо, ну, зробимо так, то тоді може виникнути яка проблема? Що в майбутньому наша право власності, ну, значить, хтось теж захоче скористатись. То говорить, ні, давайте так. Тільки дуже-дуже повільно, дуже чітко, дуже бюрократично. Я їх розумію, дуже розумію, тому що, я говорю, от, розумієте, ці право власності, воно формувалося століттями. І його розвалити заради, ну, та майте Бога. Тому дійсно, на сьогоднішній момент, коли от виділяють зброю Україні, всі, ну, як би сказати, рахують так, ага, добре, ми зараз виділимо, борг буде, але ж потім там от буде те саме, перекриємо. А якщо не перекриємо? Якщо не буде? Ну, не вдасться конфіскувати. От просто не вдасться все. От юристи упруться і ну ніяк. Або що тоді? Це одна, одна основна причина, що нам дають менше, ніж просто Залужний. Зрозуміло? Гроші. Ні, дивіться, тут я чітко розумію Залужного, тим паче я розумію, що він намагає, там Резніков, Залужний, ні, вони дійсно ведуть перемовини, спілкуються, доказують, переказують, домовляються, але їм дають значно менше, ніж вони просять. І я теж їх розумію, і Залужного розумію. Тому що він говорить, дайте більше, щоб ми могли наступати, а він говорить, добре, дамо, але, але платити будете? Ні? Ой, ну ще подумаємо. Зрозумієте, ось така ситуація. І поміняти неможливо. Абсолютно. Тому, ну, скажімо так, да, добре, що дають, це вже добре. Буду давати надалі однозначно. Давати менше, ніж нам потрібно, це теж однозначно. Чи достатньо це для наступу? Ну, це до Залужного давайте так. <laughs> <laughs> Тому що як ні, Арестовича можна спитати. <laughs> Він розповість. Ну, Арестович завжди як говорить, треба товарні, товар, товарні поставки. Бо, ні, треба в три рази більше. О, да. Ну, можливо. Ну, взагалі така ситуація. Дійсно, військові, напевно, коли дивляться це все, вони скажуть, от скільки чого треба. Але це військові. Але чи достатньо буде цієї зброї для наступу, не знаю. Не знаю. Ну, я говорю, це важко. Тому що, дивіться, зимовий наступ провалився. Да, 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 хлопці, провалився, провалився. Планували, що взимку буде наступ, але, ну, це війна. Знаєте, ви думаєте, що так воно легко виходить? Ну, зараз планують на весну. Що навесні буде, ну, наступ української армії, мається на увазі. А такий активний. Ну, подивимось, можливо, можливо. Ну, не вийде, влітку буде чи не буде, яка різниця? Взагалі ж ви зрозуміли, Рамштайн це, так сказати, він же ж не останній, будь іще. А що значить? Піар, селфі, заяв. <laughs> Так, так, так. Розумієте, війна, річ така, це гроші. Легко вести війну, якщо у вас багато грошей. І дуже важко вести війну, якщо грошей немає. Україна якраз в тому стані, коли грошей немає, війну вести треба. І тому дуже складно. Але перемога буде за Україну. Хто б там що не говорив. Ну, можливо, не так швидко. Можливо, не така, як ми хочемо. Але буде. Це тут. Це однозначно. Ну, Рамштайн же ж не бреше.